В її закордонному паспорті вже немає вільних сторінок, усі проштамповані шенгенськими візами. Та й у Греції була 6 разів. Тож відмова у туристичній візі стала для Валентини Малій несподіванкою. Але найбільше вразила манера спілкування синів Елади. Співробітник консульства не представився. Попри те, що отримав чеки за оплачений готель та авіапереліт, чогось вирішив, що українка їде на заробітки. Пояснень слухати не захотів. Він не міг зосередитися на документах, у нього тремтіли руки. Аж раптом, згадує пані Валентина, почервонів і почав на неї кричати. Бив паспортом об стіл та кривляв співрозмовницю.
Після цього йому здалося мало, хоч я вже була ображена. Він підійшов до цього скла, яке нас розділяло, впритул. Я стояла на такій відстані біля стойки і став отак стукати костяшками пальців у це скло. А потім зробив вигляд, що він мені дає пощочини. Я дивилась мовчки. Нарешті його лють утихла, він щось їй сказав різко, і вона мені сказала: ми вам або ставимо відмову в паспорті, або ви забираєте документи. Звичайно, я забрала документи, ввічливо попрощалась і пішла. Плакала я дома.
Консул дав ляпаса не їй, а всій Україні, переконана пані Валентина. У МЗС обурені цим випадком. Заступник міністра закордонних справ Костянтин Єлісєєв раніше відвідував грецьке посольство, удавши із себе звичайного громадянина. Каже, вади у роботі теж помітив. Про інцидент із жінкою планує розповісти колегам з інших країн у Брюсселі та вимагати пояснень від грецьких дипломатів. Просить усіх українців, яких зустрічають в посольствах хамством, скаржитися до міністерства.
І такого не буде повторюватися лише тоді, коли ми взагалі скасуємо візовий режим. Тому я вам ще раз хочу повторити, що наша перспектива – це запровадження безвізового режиму. Але поки все-таки, на жаль, існує цей візовий режим, тому МЗС робить і намагається робити все можливе для того, щоб все-таки права наших громадян поважалися, щоб наші громадяни не принижувалися, і це є для нас абсолютно неприйнятним.
Тим часом консул спробував зам'яти scandal. Валентині Малей за кілька днів зателефонували і запропонували зробити мультивізу до Греції. Втім, жінка наполягає на звільненні клерка. Нині вже відомо, що її образив начальник консульського відділу Дімітріос Міхалопулос. Дипломат з таким прізвищем не вперше опиняється у центрі scandal. Раніше обурення поведінкою чиновника висловлювала преса Македонії, де він також працював консулом. Сьогодні ж Валентину Олександрівну запросив на зустріч посол, який щойно повернувся з відпустки. Пообіцяв розібратися.
Пан посол сказав, що йому дуже прикро, що сталася така неприємна, неприглядна історія. Він дуже хвилюється, що це вплине на стосунки між Грецією і Україною. Звичайно, це scandal.
У posolstvi Греції нам відповіли дипломатично і у письмовій формі. Мовляв, поки що проводиться внутрішнє розслідування, а до тих пір, як воно закінчиться, ніяких коментарів посла не буде. Втім, якщо у випадку пані Валентини ще є надія, що за ті приниження, які вона пережила, хтось таки буде покараний, безліч випадків хамства у іноземних посольствах таки залишиться безкарними, адже українці часто готові пробачити будь-що заради такої омріяної шенгенської візи. Олександр Аргат, Андрій Білоножко, Борис Матвєєв, Денис Ковальов, 5kanal.